Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні роздумував над деякими текстами Святого Письма і зважив на те, що важливо сьогодні пороздумувати разом з вами про деякі речі. Ось, і те, про що ми сьогодні будемо роздумувати, це що робити, як руйнуються наші плани. А чи, можливо, інша назва Боже провидіння в дії. Знаєте, дуже, дуже часто ми покладаємося тільки на свої прагматичні дії, плани, роздуми, і з цього рахуємо, що так і повинно бути. Але почнемо з Слова Божого. Це Псалом п'ятдесят шість, три, і тут Давид говорить: «Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить мені добро». Ми можемо згадати про те, що не завжди те, що ми планували, воно було нам на добро. Ми згодом це зрозуміли, але не завжди сприймали те як належне. Приповісті шістнадцять дев'ять. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Людина обдумує путь, і це важливо, але важливо і Боже керівництво, коли ми дозволяємо Богу керувати нашими шляхами і нашими путями. Один приклад, який я читав, і він мені сподобався до цієї теми, був такий гарний проповідник, благовісник, якого звали Стюарт Холден. Він жив в Лондоні на початку двадцятого сторіччя, і він отримав запрошення проповідувати в Штатах, в Америці, на зібранні, і там вельми поважна публіка збиралась для того. І він готувався, готував свою проповідь, він молився, постились, і ці люди там молилися, щоб він приїхав і поділився Словом Божим. А він придбав квитка, і його роздуми були пароплавом перетнути Атлантику. Але ось зовсім перед тим, як йому необхідно було вже робити свої мандри <clears throat> до Америки і там служити, дуже заболіла його жінка, так що він мусив зупинитися, і він не поїхав в Америку, не поплив туди. Ось, але все стає дуже зрозумілим, якщо я вам назву назву того пароплава. Той пароплав був, мав найменування «Титанік», і він загинув, наштовхнувшись на айсберг.
І ця людина прийняла рішення в своєму керуванні і в своїй довірі до Бога. Як відомо, коли цей пароплав затонув, то він прийняв рішення, перестав мати надію тільки на свої плани, на свої моменти свого життя. І він сказав, що все, що Господь влаштує в його житті, він сприймає як його святу волю і годен згодитися і рухатися нею. Інколи ретельно сплановані кроки життя руйнуються, змінюються, лише тоді приходить усвідомлення Божої мети життя, його захисту, провидіння та керування. Я гадаю, що кожен з нас, якщо ми доскіпливо подивимося в своє життя, то ми знайдемо такі випадки, коли дійсно Господь нас зупиняв або змінював деякі речі, і це було нам на благо. Знаєте, я дуже люблю планувати, мріяти і рухатися до цілі, до мети, але завжди кажу: Господи, нехай буде не моя, але Твоя воля. І це важливо, бо дивіться, що коли ми читаємо до Якова післання, і це в нас четвертий розділ з тринадцятого віршика, дивіться, що він каже. «Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється і потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо чи те, чи інше». І тому дуже важливо зважати на ці моменти в нашому житті. Ще один такий приклад – це з нашого служіння. В свій час ми їздили з благовістям на схід, і їздили більш-менш систематично, і для цього всього були мої друзі такі близькі там, деякі з них вже там в небесній оселі, але вони все це готували, і я дуже вдячний їм за їхнє служіння. І одного разу ми все спланували, все зготували, команда була готова, все було. І перед тим, як виїжджати, за день ламається наш бус, і він ламається так, що ми розуміємо, що ми не можемо його зладнати, зремонтувати, і треба щось робити, або відміняти все, або щось шукати. І один із наших братів, він каже, в мене є товариш, який працює разом зі мною, він каже, я можу дати вам мого буса, але тільки ти маєш його вести, бо я тебе знаю як гарного водія. І він не планував з нами їхати, і Ті, хто були зі мною, ось ми були раді, що так трапилось, бо ми загрузились, ми поїхали, ми приїхали, ми помолились, ми зготували все те, що необхідно було для благовістя. Ось, але коли з наступного дня, бо ми ввечері приїхали, з наступного дня ми планували мати служіння. І це десь було в нас чотири служіння за два дні, і це був такий дуже насичений графік. графік. І хочу звернути увагу на те, що на другий день брат наш Сергій, який він співав, і він був дуже важливий в нашій програмі всій, а він дзвонить мені і каже, що я єлі схожу з другого поверху, йому допомагали, бо трапилось таке з його колінами, ногами, дуже боляче, і він, ну, захворів дуже-дуже сильно. Це в нього була проблема і раніше. Але я зважив на те, що якби він був за кермом, йому це було б надто важко то робити, бо як ми їхали з Сєвєродонецька до Розсожі, а там сто кілометрів, але ми їхали чотири години, бо майже не було дороги, і це були б танці на педалях автомобілю. І це було б, він би не зміг того робити. Але я хотів би зважити, що Бог це все владнав зарані. І в нас був бус, і був водій, але ще один із моментів, який я, бо Сергій дуже довго шукав лікаря, який мог би поставити йому вірного діагнозу. Але ніхто не мог це зробити. І він там самолікуванням. І наш брат Джо, він каже, слухай, в мене є лікар, він може зробити це. І це владналося. Я хочу звернути увагу на все, що коли ми віддаємо в руки Божі, і ми довіряємо Божому провидінню, то Бог, Він все це ладнає. Інколи це дуже тяжко щось міняти, бо ми вже так спланували. Я сам дуже важко переплановуюсь. Але те, що зробив Господь, це було чудне, дивне, це було важливе. І ми їхали назад, ми це над цим розмірковували, ми славили Господа, бо Він все це вчинив. І тому дуже важливо звернути увагу, <clears throat> тому що його наміри, його плани найкращі. Єремія говорить наступне, коли ми читаємо двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий віршик. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою і не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Ми, час, ми, ми часто шкодуємо, що наші добре продумані плани руйнуються, і ми із-за цих непередбачених обставин ми отримуємо не те, на що ми розраховували, але ніщо не може бути непоміченим оком нашого Бога і Отця. І дуже важливо зважити на те, що у У цих подіях, в яких ми, з якими ми стикуємося, є Боже провидіння. Це рука Бога, що діє а, тілесно і невидимо, але відчутно. Господь виконує все, що бажає зробити для нас, через нас, на славу свою. І тому, знаєте, я вважаю, що і Святе Письмо не один раз воно показує, не одного разу показує Боже провидіння для Божих людей і тих, що були навколо. Я згадав ось про те, як Павло, він плив на кораблі до, до Риму, там повинні були судити його. Але ви зваж, зважите ту історію, ви можете зрозуміти і побачити, що той корабель мусив би загинути в тому штормі, якби не був там Павло, бо Господь послав ангела, той сказав, що ти будеш цілий і здоровий, і всі, хто з тобою, ніхто не загине. І це було Боже провидіння, бо на той острів, де вони попали, було гарне служіння Павло, дуже багато людей зцілилися, прийняли Ісуса Христа як Господа, і те, що було людям, якби людським оком на таке зло, то те для Бога сприяло на таке велике добро. І люди були спасені, і люди прийняли Христа, і Павло був спасений від того всього. І тому я хочу звернути на це увагу, що дуже важливо сприймати наші плани і коректувати їх з волею Божою. Ми можемо згадати Господа Ісуса. Він знав своє предназначення, він бачив все те, і це було дуже тяжко для нього. Згадаємо Гефсиманію і згадаємо ті слова, які він казав, що Господи, якщо тільки це можливо, нехай та чаша, вона мене мине, але не моя нехай воля буде, але Твоя. Ви знаєте, сприйняття Божої волі завжди зв'язано з довірою Йому. І тому я ніколи не кажу про те, що щось должно бути архаїчно і не без плану там і все таке. Ні, ми повинні планувати, ми повинні молитися, але завжди зважати на те, що, що говорить Господь. Завжди зважати на те, що Його плани, Його мудрість, Його провидіння, воно набагато вище і краще від нашого. І тому говорити, нехай буде твоя воля. Ми читаємо приповісті три п'ять наступні слова. «Усім серцем надійся на Бога і не підносься своєю мудрістю». Яка б не була наша мудрість, але ми бачимо трошки довше свого носа. Але Господь знає всі наші шляхи. І тому важливо, щоб коректування планами завжди ми довіряли Господу. Господи, оце і це ми спланували, і це і це хотілося би зробити в славу Твою, але нехай буде Твоя воля. І ти чи не так, бо це буде на найкраще.
І відкривай свої плани та бажання Богу, і не турбуйся, нехай Його плани для мого і вашого життя здійсняться. Це запорука миру та спокою. І коли ми читаємо Святе Письмо, то ми знаходимо про це. Дивіться, ми читаємо тридцять сьомий псалом з третього віршика. «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, і Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світлість, і твою справедливість, наче полудень. Довір йому свої плани». Знаєте, я завжди, мені дуже до вподоби четвертий розділ апостола Павла до Филип'ян, бо він дещо говорить. Він говорить про життя, яке може мати мир і спокій в серці. І життя, коли я відкриваю свої бажання, свої плани Господу, кажу: Господи, оце отак я міркую, планую, оце я бажаю, але нехай буде Твоя воля. І Павло тут говорить наступне, коли ми читаємо, це четвертий розділ до Филип'ян, шостого віршика. «Нічим не журися, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідно хвали, коли є яка чеснота або яка похвала, про те роздумуйте, чого навчилися, і що прийняли, і що почули, і побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. І я хочу звернути на це увагу, на те, що дуже важливо мати бажання, мати плани, мати мету, мати мрії, відкривати Богові те, але довіряти Йому, Божому провидінню, свої шляхи, свої мрії, свої плани. І тому той, хто він розпочав, до Филип'ян, перший розділ, шостий віршик, Павло говорить так: «Хто у вас розпочав добре діло, виконає його, він виконає його». Знаєте, інколи ми впадаємо в розпач, коли щось не так, як ми хочемо. І це вже історія, і це вже давно було, але я згадав ось нараз про те, як був збитий той малазійський Боїнг над Україною рашистськими цими військами. І, знаєте, були інтерв'ю людей, які мали розпач і плакали, бо вони не потрапили на цей літак, запізнились, і вони не розуміли, чому це так.
Але тоді, коли прийшла ця звістка, вони казали: Боже, який ти милостивий, який ти добрий. Нам дуже, дуже боляче за всіх тих, хто загинув там. Але були і люди, які провидіння Боже зупинило їх. І це, за це все також слава Богу. Тому довірся Божому провидінню. У нього є план для нас і для завжди дій, і завжди будь відкритий для Божого керування. Знаєте, ще і ще раз хочу сказати, що для нас завжди те, що Господь керує нашими шляхами, це завжди найкраще, чим те, коли ми маємо своє власне керування над цим всім. Ще раз хочу сказати, мрійте, плануйте, але звіряйтеся з Господом. Знаєте, Павло не одного разу казав, що одне із саме краще, що ми можемо робити, живучи з Господом, це шукати Його волі для свого життя, шукати Його керування, шукати Його провидіння в своєму житті, тому що це завжди буде на добро. І тому нехай Господь благословить всіх нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми, ми як люди, ми маємо мрії, маємо плани, маємо бажання тут на, на цій землі. Ми відкриваємо їх Тобі, Господи. І наше бажання в Твоєму керуванні, в досягнення Твоєї волі в нашому житті. І, Господи, ми дуже вдячні, що інколи Ти зупиняєш нас. Ми інколи не розуміємо нараз, але коли проходить час, ми розуміємо: о, Господи, слава Богу, що Ти зупинив, що Ти не допустив до цього. Слава Богу, що Ти, Господи, дав мудрість чути Твій голос і зупинитись, коли Ти сказав стій. Знаєте, і це дуже важливо. Господи, славимо Тебе за це. Тому, Боже, наше життя ми віддаємо Твої святі руки, Ти керуй. Допоможи нам чути Твій голос, куди нам йти, де нам мати наші шляхи, куди звертати, направо чи наліво, чи йти прямо, Господи, куди їхати і як. Допоможи нам чути Твій голос і сприймати його. Бо все, що Ти говориш і дієш в нашому житті, як пророк говорить, то на добро, Господи, і слава Тобі за це. Господи, благослови всіх нас в ім'я Ісуса Христа бути керованими Тобою, бо це є привілій Твоїх дітей. Слава Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Боже керування, воно здивує вас в сьогоднішньому дні та й завжди в вашому житті. Хай сам Бог, Він покаже свою сильну руку, нехай Його мудрість керує нами, бо то буде на добро. Будьте благословені. Нехай сам Господь захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, церкви, ваших друзів. Нехай Божий покров буде над вами, і Боже керівництво, і Боже провидіння нехай благословляє вас. І будьте благословенними в цьому дні.